Ваша дитина скоро піде до школи чи вже навчається у початковій школі. Вона може відвідувати дитячий садок після школи, де за нею доглядатимуть, вона гратиметься з іншими дітьми та виконуватиме домашні завдання. Хто має право відвідувати подовжений період? Усім дітям дозволено відвідувати дошкільні установи до закінчення четвертого класу. Вони мають законне право на догляд за дітьми. Це означає, що ви, як батьки, можете звернутися до них із проханням. Ваша дитина може відвідувати подовжений період щонайменше чотири години щодня. І якщо вам потрібно більше послуг з догляду за вашою дитиною, ви повинні подати заявку. Наприклад, якщо ви працюєте або якщо ваша дитина вже навчається у п'ятому чи шостому класі. Коли потрібно подавати заяву? Ви повинні подати заяву на отримання так званого довідки про право на відвідування дитячого садка, якщо ваша дитина ніколи раніше не відвідувала дитячий садок, якщо ви хочете, щоб ваша дитина відвідувала дитячий садок більше чотирьох годин після школи, або якщо ваша дитина вже навчається у п'ятому чи шостому класі. Будь ласка, подайте заявку за чотири-шість тижнів до початку подовженого дня для вашої дитини. Це дасть відділу молоді та соціальних справ достатньо часу для розгляду всіх деталей. Де можна отримати заявку? Ви можете отримати її в відділі у справах молоді та соціальних справ у вежі Одер, восьмий поверх, кімната вісім, point нуль дев'ять. Або ж ви можете завантажити її онлайн. Посилання ви знайдете у відеотексті. Або ви можете написати електронного листа на адресу електронної пошти, вказану тут. Які документи вам потрібні? Заповніть заяву на догляд за дитиною після школи. Вам також потрібно буде надати додаткові документи, такі як копія свідоцтва про народження вашої дитини, підтвердження того, що ви проживаєте у Франкфурті на Одері. І якщо ви розлучені або неодружені, підтвердження опіки. І якщо вам потрібно більше чотирьох годин догляду, довідка від вашого роботодавця або підтвердження особливих причин. Чи можете ви вільно обрати центр подовженого дня? Так, ви можете зробити свій власний вибір. Багато центрів мають власні вебсайти або пропонують екскурсії. Важливо, щоб у них були вільні місця. А відділ у справах молоді та соціальних служб має підтвердити вашу відповідність вимогам. Потім ви підписуєте договір безпосередньо з центром. Чи коштує позашкільний догляд грошей? Так, часто він щось коштує. Але не хвилюйтеся. Скільки ви платите, залежить від вашого доходу. І якщо ви мало заробляєте, вам не потрібно платити стільки за позашкільний догляд. Ви можете отримати детальну інформацію в центрі подовженого дня або в місцевій владі. І якщо у вас виникнуть будь-які запитання, зателефонуйте до відділу у справах молоді та соціальних служб або надішліть електронного листа. Співробітники будуть раді допомогти.
Ми у Фребель також до ваших послуг. Просто зверніться до одного з наших центрів подовженого дня у Франкфурті на Одері або скористайтеся функцією коментарів під цим відео. Бажаємо вам усього найкращого та чудового старту для вашої дитини.